Радий вас всіх дуже бачити. Вибачте, трошки перебазуюсь, зміню позицію. Я дуже обережно ставлюся до того, щоб вмикнути мікрофон. Якщо ви були уважні минулого зібрання, то минуле зібрання я не лише проповідував, я був частиною співочої групи, хоча сам цього не планував, хоча сказали, що всі подумали, що це так гарно Максим вступив, Ступніцький. Я вмикнув мікрофон, не знаючи, що він там включений, хлопці його включили на апаратурі. І я почав співати третю пісню і почув в колонці, думаю, о, хтось дуже гарно співає. То я вже, знаєте, зараз, мабуть, це таки стало наукою для мене, я вже виходжу сюди, включаю для того, щоб не заважати нікому співати гарно. Ми продовжуємо тему стосунків, і сьогодні я хочу говорити про дружні стосунки. Адже я думаю, що ця тема дуже широка і вона торкається кожного. Чому? Бо я думаю, що кожна людина, яка є зараз в залі, вона має дружні стосунки. Ви маєте друзів в своєму житті. І більше того, мабуть, ваша історія, вона як і має хороші наслідки, ви маєте хороші приклади товариства, дружби. Так само і, можливо, ви, на превеликий жаль, в своєму житті мали такі не зовсім приємні моменти, які пов'язані з дружбою. Для того, щоб, певно, звузити тему, адже, мабуть, коли ми говоримо, що тема моєї проповіді – біблійний погляд на дружбу, будь ласка, можна, даруйте, я забув планшет, якщо можна мені сюди, для того, щоб я міг комунікувати з вами через презентацію. Мабуть, варто цю тему дружніх стосунків десь, певно, звузити для того, щоб, мабуть, не говорити про все, адже, мабуть, можна говорити про те, як шукати собі друзів, які, з якими друзями не варто, можливо, товаришувати. Але я би хотів би сьогодні, щоб кожен з нас ми поміркували над наступними речами. Дякую. Як саме, будь ласка, як саме Бог працює через дружні стосунки в нашому житті? Що Бог хоче змінити в моєму серці, коли Він задумав просто дружні стосунки? Адже я не думаю, що дружні стосунки дані для нас, для того, щоб просто проводити приємно час, правда? Да? Нам не дані дружні стосунки лише для того, щоб разом відпочивати з людьми. Хоча це хороші, добрі речі, ми робимо їх в своєму житті. Але суть якусь Бог заклав в цей процес. І ось коли я міркував про це, то я думаю, що через дружні стосунки ми можемо вчитись любити людей.
Адже це не просто на перший погляд. Я думаю, як я вже зазначав, що в своєму житті, можливо, ви і я, мабуть, варто визнати, десь ми потерпіли крах стосунків. Але через дружні стосунки я хочу сьогодні говорити, і це важлива річ, на мою думку, що ми можемо вчитися любити людей. В першу чергу, чому варто сьогодні про це говорити? Адже е, Біблія нам говорить про дуже одну важливу річ. Е, я хотів би до вашої уваги зачитати один текст Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий текст, ви можете прослідкувати. Євангелист Іван говорить наступні слова, цитуючи Ісуса. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Я би хотів би, щоб ви разом зараз зі мною поміркували ще про одну річ в сфері любові. І я ось так міркував, і в мене прийшла така думка, спробуйте зрозуміти. Любов – це єдина позиція, яка дає нам свободу нічого не чекати взамін, коли ви щось робите ближньому. Коли я говорю про дружні стосунки, то дружні стосунки, як я зазначав, можуть бути і токсичними, можуть бути хорошими. І ми деколи, можливо, хочемо відсторонитися від дружніх стосунків, якщо ми пережили якусь печаль. Але що саме цікаво, що саме дружні стосунки, що це та сама сфера, куди Бог веде нас для того, щоб працювати над нашим серцем. Бог веде нас в цей процес для того, щоб вчити любити інших людей. І коли ми досягаємо ось цього моменту, то це сама та річ, коли ми усвідомлюємо це, і це стає єдиною позицією, яка дає нам свободу. Ця позиція дає нам свободу, адже коли ми товаришуємо з людьми і ми не маємо ось цієї любові, то ми будемо завжди мати очікування по відношенню людей. Скажіть, скільки разів в своєму житті ви попадали на те, що ви позичали кошти людям, і внаслідок цього у вас втрачалися стосунки? Скажіть, як часто в своєму житті ви щось робили добру справу людям, і ви втрачали стосунки через те, що у вас були певні очікування. У вас були очікування, що ви, зробивши добру справу для цієї людини, банально підвезши людину на автомобілі, зробивши ще якусь добру справу, та не знаю, що-небудь зробили. І у вас було очікування, і ви розбилися в цьому. І дружні стосунки, які ніби мали нести щось дуже добре, ніби мали нести якийсь добрий процес у ваше життя, вони стали токсичними. Ви через це почали спокушатися, ви через це почали зневірятися в людях. Я думаю, в своєму житті ви не раз сказали, я зневірився в людях.
Мабуть, не раз ви чули навіть цю фразу. Але Бог веде нас в ці дружні стосунки для того, щоб працювати над нашим серцем, для того, щоб вчити нас любити людей. І коли ми говоримо про позицію любові, то це єдина позиція, яка дає вам свободу. Нічого не чекати взамін, коли ви щось робите ближньому. І насправді це щось прекрасне. Насправді це щось дуже ідеальне. Уявіть собі, щоб Христос без такої позиції прийшов спасати кожного з нас. Уявіть собі, щоб спасіння воно було доступне для нас лише тоді, коли ми щось виконаємо. Щоб спасіння було доступне нам тоді, коли ми маємо стати кимось, щось досягнути, якусь певну освіту, якусь певну вершину. Але Бог керований любов'ю, Він нічого не очікує. Він дає це просто даром для кожного з нас. Він дає можливість нам війти в дружні стосунки з Ним просто. Бог вчить нас через дружні стосунки любити інших людей. Ми зачитали текст, і я б хотів би ще в доповнення дочитати ще, прочитати ще декілька текстів, щоб ми міркували над цим. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий вірш. Дивіться, про що говорить Писання. двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія, дванадцятий вірш. Євангелист Матвій розповідає про останні часи. Про це починають питати учні, і він говорить про одну дуже важливу річ. Через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Тобто, другими словами, Ісус попереджає, настане момент, коли ось це ідеальне відчуття, ідеальна позиція, яка має бути присутня в нас, вона розпочне втрачати свою силу. І нам кожному треба пильнувати в своєму житті. Євангеліє від Матвія, а, вірніше, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, нам ще дає одну дуже важливу інформацію, що любов насправді є могутньою силою, яка може робити багато речей в нашому житті. Я думаю, цей текст, він дуже добре відомий для нас. Щось подібне, до речі, розташовано на наших двохгривневій купюрі українській. Послухайте, що каже євангелист Іван. «Нову заповідь я вам даю», цитуючи Ісуса, «любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати що? Любов між собою». З однієї сторони, можна говорити, що ця річ, яка, можливо, не потребує нашої певної уваги, але ми бачимо, як Ісус, Він будує ось цю річ. Він будує ось цю ідею, і Він каже, що кожен з нас, ми маємо вчитися любити. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що це рішення кожного з нас.
Позиція любити – це не умовно кажучи заснути і проснутися повної любові. Це не позиція, певно, збігу певних обставин чи якоїсь якості, яку хтось набув, а хтось не набув. Любити – це свідоме рішення кожного з нас. Це ми побачимо навіть в рішенні Ісуса, про яке будемо читати пізніше. Як ми можемо проявляти любов, коли Бог закликає нас, маючи дружні стосунки, розвивати ось цю якість? Розвивати ту якість, яка дає силу мати позицію, яка дає свободу нічого не чекати взамін, коли ви щось робите ближньому. Як ми можемо проявляти любов? Насправді, це ще одна дуже важлива річ, про яку так само а, говорить, е, говорить апостол Павло. І я би хотів би розказати перед тим, як зачитаю шостий розділ, одну історію. На цьому тижні, як вже Саша, Саша зазначав, Бог відкрив для нас двері на полігон. Була можливість просто дати свій номер телефона і очікувати можливості побувати там. Я думаю, що переважна більшість, хто навчався в школі, ви колись були на полігоні, але були в мирний час, десь, можливо, там відстріляли своїх шість патронів і не зрозуміли навіть, як це відбулося дуже швидко. Комусь, можливо, більше прийшлося, але на цьому тижні Бог дав можливість побувати ось там. А що там відбувається? Відбувається те, що там, ну, як ви розумієте, дуже багато призовників. І дуже багато людей, вони потрапили не по своїй волі туди. Дуже багато людей, які є там в їхньому розумінні, в їхньому, в їхньому розумі, в їхніх очах багато запитань. І ось е, сто п'ятдесят призовників, які буквально ще два дні тому пили каву вдома, вони заходять до нас в палатку по п'ятдесят людей, і на кожну групу ми маємо дві години. І ви знаєте, коли ти пропрацьовуєш з ними спілкування, коли ти пригощаєш їх кавою, коли проходить твій день, і коли ти їдеш додому, то в тебе немає якогось очікування. Чому? Тому що Бог дав силу тобі любити своїх побратимів. Бог дав силу мати любов до цих людей. Я усвідомлюю і розумію, це позиція. Це рішення, яке Бог дав можливість для мене прийняти. Це люди, які сьогодні ризикують власним життям заради мого комфорту. І коли я служу для цих людей, я не очікую щось взамін. Я не очікую, що хтось з них підійде і потисне мені руку. Я не очікую, що хтось прийде і скаже дякую. Я роблю це, тому що я люблю їх. Парадокс, я їх ніколи не бачив. Багато хто з них, мабуть, більше ніколи зі мною не, ми не, не зустрінемось, адже це багато людей з іншої області. Але коли я зараз усвідомлюю і розумію, що рухає сьогодні мною, рухає любов, яку Бог дає для мене.
Служити людям, яких я не знаю. Але служити їм, не чекаючи нічого взамін. Служити так, як ти усвідомлюєш, що зараз є потреба. Насправді, що ми робимо? Ми проповідуємо Євангелія і робимо каву, і пригощаємо їх цукерками. Все, більш ми нічого не робимо. Даємо ще молитовники, даємо ще якісь певні речі, маємо можливість спілкуватися з ними, вони мають можливість задавати запитання, ти можеш десь підійти в сторону, поспілкуватися. Це сильно. Це сильно, бо це на часі зараз. І ось коли я їхав туди, скажу відверто, дуже боявся. Боявся, бо думав, слухайте, ну це ж дві години треба балакати, але мені пощастило. Зі мною поїхав дуже хороший один пастор. І ось коли він говорив, він може більше говорити, ніж я, Андрій Корнійчук, він, знаєте, він може говорити дуже довго. Але я, коли, знаєте, сидів і слухав, я думав, що я можу сказати зараз цим хлопцям? От що я, як священник, можу сказати для них? І Бог дав мені одну, одну ідею. Я сказав їм наступні слова. Хлопці, я розумію, що багато з вас, ви не по своєму бажанню тут, але я хочу сказати, що сьогодні церква з вами. Я багато речей інших сказав, але це те, на чому я фокусував свою увагу. Я доносив для цих людей просту річ. Хлопці, я розумію, що місце, в якому ви знаходитесь зараз, воно не зовсім приємне для вас. Але, хлопці, я хочу вас переконливо донести вам одну важливу інформацію. Церква сьогодні з вами. Ми не маємо можливості говорити, хто ми, що ми. Часто до нас звертається отець Віталій і отець Андрій, це так, знаєте, кумедно. Але присутність наша там, вона дає можливість їм підняти руки. Присутність наша там дає можливість їх зміцнити. Сьогодні, як вже зазначав так само Саша, о восьмій годині ми будемо від'їжджати в місто Добропілля. Будемо від'їжджати для того, щоб знову ж таки тиждень служити нашим хлопцям. І те, як ви реагуєте на цю поїздку, це є підбадьорення для мене. Я усвідомлюю, що через дружні стосунки ви навчились любити. Ви навчились любити тих, кого ви навіть не бачите. І це підбадьорює мене. Це підбадьорює те, коли я дивлюся, як банка, не скляна, а та, що в монобанку, вона зростає. Як після зібрання ви просто тихо підходите і кладете кошти для мене. І ці кошти вони будуть витрачені за правильним напрямком, повірте. І я дякую вам за вашу довіру. Ось що дають можливість нам дружні стосунки. Вони дають можливість нам навчитись любити. А любити – це означає триматися позиції, найправильнішої позиції в житті, яка дає вам свободу, нічого не чекати взамін, коли ви щось робите ближньому. Ніхто з вас не вимагає в мене чека, ніхто з вас не вимагає фото, відео, звіт, чи то ти за ті гроші цукерки купив. Ось, ось суть стосунків, ось ідея стосунків, коли ми навчились любити. І ми нічого не чекаємо взамін, ми просто робимо, бо ми прийняли це рішення.
Ми повертаємося до післання Галатів, про що говорить апостол Павло. Є певна така, ніби на перший погляд, незрозуміла річ, адже коли ми говоримо про шостий розділ, і апостол Павло, він говорить про те, що в п'ятому вірші шостого розділу, він говорить, що бо кожен нестиме свій власний тягар. Тобто, другими словами, апостол Павло говорить про те, що людині належить щось робити самій. Людині належить щось робити самій. Але парадокс полягає в тому, що в другому тексті він говорить зовсім іншу річ. Таке враження, що ніби апостол Павло передумав, він говорить такі слова: «Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового». Насправді апостол Павло змальовує зовсім дві різних ситуації в житті. В п'ятому тексті він говорить про те, що кожна людина має пряму відповідальність в своєму житті. Є речі, за які ми маємо самі нести відповідальність. Ми не можемо їх перекладати на когось. Ну, наприклад, я не можу перекладати на когось виховання своїх дітей. Я не можу просто сказати, дивіться, я пастор, в мене немає часу, ви йдіть виховуйте моїх дітей, а я буду проповідувати. Це моя пряма відповідальність. Це, ну, можливо, не зовсім хороший приклад по відношенню тягаря, але як приклад для того, щоб зрозуміти. І ось в другому тексті, до чого веде апостол Павло, він каже, що є певні речі в житті кожної людини, яка вона не може знести. Є речі, є певні тягарі, коли людина, вона знесилюється під тиском цих тягарів. Це може бути важка хвороба, це може бути втрата чоловіка чи дружини, це може бути, можливо, щось подібне до цього. І коли ми, як церква, маючи любов по відношенню людей, ми усвідомлюємо, що ми маємо реагувати на це. І він каже, носіть тягарі один одного. Ти будеш носити тягарі, коли ти не любиш? Коли ти не любиш, ти будеш мати завжди позицію «я хочу мати щось взамін». Що може тобі дати людина, яка зараз навантажена подвійним тягарем в житті? І відповідно, якщо ти підходиш до цієї позиції з відчуттям, що ти маєш щось отримати, ти завжди будеш розбитий. Ти завжди будеш розчарований в своєму житті, бо твої очікування розіб'ють тебе. Але позиція, коли ти любиш, коли Бог навчив тебе любити, коли Бог дав тобі можливість усвідомити, що любов – це безкорислива річ. Це безкорислива позиція, це та позиція, яка рухає тобою в тій чи іншій справі і дає тобі свободу не очікувати нічого взамін. Я несу тягар своєму братові чи своїй сестрі, і я не очікую від цього нічого, бо я розумію, мій обов'язок це робити. Чому? Бо я люблю. Більше того, скажу вам відверто, вам не треба довго шукати людей подвійного тягаря. Вам не треба довго думати і довго шукати, листати сторінки інтернету і вичитувати газети і подібні речі. Ви можете просто обернутися навколо себе, і ви побачите людей, які несуть подвійний тягар в своєму житті. І ви побачите людину, якій ви можете бути сьогодні корисними. Не треба довго шукати тих, хто сьогодні має подвійний тягар в своєму житті.
Як ми можемо проявляти любов? Ми можемо носити тягарі один одного. І написано, що таким чином ми виконуємо те повеління, до якого закликає Христос. Мабуть, фотографія цих двох чоловіків вам вже про щось говорить, правда? Коли ми говоримо про дружні стосунки, то як і дружні стосунки стають хорошою основою в тому, що ми вчимося любити, так і варто визнати, що через дружні стосунки ми часто можемо проходити кризові моменти. І я б хотів би сьогодні частково трішки торкнутися цих речей, яким чином виходити з кризових обставин, коли дружба стає токсичною. Мабуть, теж недовго треба думати, щоб згадати якусь певну історію з власного життя. Я не можу похвалитися, я не можу сьогодні сказати про те, що я зі всіма збудував хороші стосунки. Я не можу сьогодні сказати про те, що я ніколи не втрачав стосунки з людьми. Я не можу цього сказати. Але стоїть питання моєї відповідальності. Бо коли я люблю, я буду завжди змотивований вернути ці стосунки. Бо коли я маю позицію любити, я завжди буду шукати для того, щоб примиритися. І ось декілька речей, які можуть допомогти для кожного з нас. Спробуйте поміркувати, з чого ви розпочинаєте, коли пробуєте вернути стосунки. Давайте я спробую вгадати. Дуже часто ми розпочинаємо з того, що починаємо транслювати цю історію для тих людей, які є поруч біля нас. Коли ми втрачаємо дружні стосунки з кимось, ми дуже сильно спішимо про це розказати іншим. І давайте я спробую вгадати, як саме ви це розповідаєте. Ви це розповідаєте з позиції любові по відношенню до себе. Ви сто відсотків, і я сто відсотків буду розказувати цю історію так, щоб мій слухач в кінцевому результаті побачив в мені жертву. сто відсотків я буду розповідати цю історію з позиції такої, щоб слухач усвідомив, що я жертва. Але коли ми говоримо про те, як проходити кризові моменти в дружбі, то важливо зрозуміти одну річ. Розпочніть з того, що ви розкажете це для Бога. Є дуже хороший спосіб, який називається молитва. Є дуже добра річ, яка дає можливість мені розповісти для Бога, для того, хто над усім, хто може залагодити будь-які стосунки, хто може примирити тих, хто може вже і не мріє примиритися. Кажіть, вам так зручно жити і усвідомлювати, що так багато є людей, з ким ви не хочете попити каву? Чому так нам деколи стає зручно, що ми маємо кількість людей, з якими ми вітаємо, знаєте, як кажуть, повз зуби, і нам так добре? Чому так нам зручно жити, щоб, йдучи по вулиці, робити вигляд, що ми когось не бачимо? Чому так нам стало комфортно жити? Чому мені так стало комфортно жити?
Бо в нас є якась позиція, нас образили, ми намалювали себе великою жертвою. Але поміркуйте, чи до цього Бог закликає нас? Чи хоче Бог для того, щоб ми жили в цих стосунках? Чи хоче Бог, щоб кожного ранку, коли ми прокидалися, і перше, що приходить нам в голову, ми згадували, як багато людей поступили з нами неправильно. Ну добре, поступили. І тобі добре з цим жити? Тобі добре перераховувати і міркувати над цим? Якщо Бог хоче подарувати тобі свободу, Бог хоче подарувати тобі позицію. Євангелія від Матвія, коли Ісус говорить Нагорну проповідь, пам'ятаєте, Він говорить про скалку в оці і про колоду. Наступна річ, коли ми говоримо про молитву, перша річ, коли ми кажемо розпочни з молитви, друга річ, спробуй поміркувати про те, наскільки ти винний в цій ситуації. Адже кожного разу, коли ми дивимося на якусь подію, коли є токсичні дружні стосунки, ми відразу бачимо себе жертвою. Але спробуй поміркувати, спробуй, можливо, зараз уже десь, можливо, навіть поспілкуватися з кимось і спробуй допустити, що, можливо, і твоя вина є в цій, в цій кризі. Третя річ, про яку так само євангелист Матвій говорить в вісімнадцятому розділі, п'ятнадцятий текст, він каже, май сміливість мати розмову з цією людиною. Май сміливість мати розмову з цією людиною. Якщо ти в своєму житті маєш оскарження на когось і ти живеш з цим, воно з'їдає тебе зсередини, не живи так, не продовжуй так існувати, бо це не життя. Май сміливість мати розмову з цією людиною. І останнє, про що говорить апостол Павло, пишучи до Колосян, він каже, просіть Бога силу простити. Згадайте момент, я думаю, що, мабуть, більшість може згадати, коли ви примирялись, коли стосунки, які були розрушені, вони відновлювались. Яке відчуття було тоді у вашому серці? Що ви переживали особисто? Що ви, що ви відчували, коли ви розуміли, що примиряються, примиряються стосунки, які мали не зовсім хорошу історію? Насправді це прекрасно. Минулу групу ми досліджуємо дії святих апостолів, говорили про конфлікт дуже святих людей. п'ятнадцятий розділ дії святих апостолів, вони розповідають про те, як святий апостол Павло мав конфлікт з Варнавою. І я навіть задаю запитання, чому Лука описує цю історію. Адже п'ятнадцятий розділ настільки позитивний, настільки він добрий, він розповідає історію, як е, почали навертатися перші язичники, і так все добре, дехто там виступив проти них, і питання апостол Павло пішов до Єрусалиму, вирішив. І по великій мірі цей розділ, він настільки прекрасний, настільки добрий, настільки позитивний, але закінчується цей розділ незрозуміло. Чому? Лука описує конфліктну ситуацію апостола Павла і Варнави. Стоїть питання, для чого? Навіщо це в Біблії? Але це, мабуть, чесно. Мабуть, це справедливо.
Чесність спасає. Він розповідає історію, як одного разу апостол Павло, вирушаючи в одну із місіонерських подорожей, він не захотів брати одного чоловіка з собою. Він не захотів брати одного брата з собою, бо раніше в тринадцятому розділі історія описує про те, що Іван, прозваний Марком, він на певному етапі, коли подорожував і проповідував разом з ними, він розвернувся і пішов додому. І сталася певна ситуація, що апостол Павло, він намалював своє відношення по відношенню цієї людини. І ось там написано в п'ятнадцятому розділі, в сорокових текстах, і повстала незгода між апостолом Павлом і Варнавою. І ось таких два сильних проповідника, вони мають незгоду, вони мають конфлікт. Більше того, він розростається, цей конфлікт, бо ми бачимо, що вони йдуть зовсім в інші сторони. Написано, Варнава бере ось цього чоловіка, до якого апостол Павло має таке, ну, нехороше ставлення. Він бере його і йде своїм шляхом, і апостол Павло бере силу і так само йде своїм шляхом. І задаємо запитання: Павло, яке ти маєш право далі проповідувати? Яке ти маєш право далі писати листи церквам, коли ти маєш конфліктну ситуацію? Але що саме цікаво, перегортаючи ще декілька сторінок, ми бачимо, як апостол Павло, він примиряється з Варнавою, вони далі разом служать. І більше того, цей конфлікт, він залагоджується і так само і з Марком, який прозваний Іваном, чи Іван прозваний Марком, даруйте. Коли апостол Павло пише лист до Тимофія, в кінці післання він каже: слухайте, приведіть мені Марка, бо він потрібен мені. Апостол Павло пам'ятає про те, що одного разу він так поступив з цим чоловіком, але він не хоче жити з цим. Він щось поміркував, він прийняв якесь рішення, і він пише післання до, лист до свого учня, до Тимофія, і каже: приведіть мені ось того хлопця, бо він потрібен мені. Він знову хоче мати з ним стосунки. Він знову хоче разом з ним подорожувати, проповідувати. Це сильно. Як я зазначав на початку про те, що любити – це прийняти рішення. І відповідальність кожного з нас сьогодні – любити чи не любити. І я б хотів би, щоб ми споглянули на Ісуса як на того, хто є досконалим прикладом дружби, адже Він віддав себе заради спасіння друзів. І це не був збіг обставин, це не було якесь певне співпадіння, це не був якийсь момент якогось варіанту, це було його свідоме рішення. І ось євангелист Іван, описуючи в десятому розділі дуже хорошу історію, Я б хотів би виділити декілька текстів. Десятий розділ, одинадцятий текст. Послухайте, що говорить Іван. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». П'ятнадцятий текст. «Як Отець мене знає, так і я знаю Отця, і власне життя я за вівці вкладу». Вісімнадцятий вірш. «Ніхто в мене його, тобто життя, не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця». Ісус говорить про те, що має статися в майбутньому. Ісус говорить про те, що Він вже, не дивлячись на те, що до цього є якийсь певний відрізок часу, в нього вже є позиція, в нього вже є рішення віддати своє життя. Віддати своє життя для того, щоб нас зробити друзями. І я би хотів би, щоб кожен з нас ми сьогодні усвідомлювали дуже важливу річ. Любити – це позиція, це рішення. І ви вправі сьогодні цю позицію прийняти, ви вправі зробити це власним, ви вправі зробити це своїм рішенням, ви вправі так само відмовитися. Але пам'ятайте одну дуже важливу річ. Любов – це єдина позиція, яка дає вам свободу нічого не чекати взамін, коли ви щось робите ближньому. Амінь. Давайте помолимось. Дякую, Господи, Тобі за